Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Сьогодні у нас урок по святковій фантазії, ми будемо виготовляти вітальну листівку, та кожен зможе написати своє побажання чи привітання. Ви можете виготовити листівку за допомогою послідовності, яка в нашому зошиті, або переглянути відео, там є 5 прикладів листівок, і ви можете обрати, яка вам сподобається найбільше. Отже, яскраву листівку, виготовлену власноруч, ти можеш привітати рідних чи друзів. Як же ж можна по-різному оформити листівку? Бачимо, так? У нас смужечки приклеєні по-різному, різні квітки. І на 29-й сторіночці у вас є три ці надписи. Ви обираєте, який вам шрифт подобається найбільше. Отже, давайте розглянемо послідовність. Що нам потрібно? Для основи листівки використовую аркуш двостороннього жовтого картону, зігнутий навпіл поперек. Якщо у вас немає двостороннього, це може підійти, звичайно, просто жовтий. Для виготовлення квітки використай четвертну частину аркуша дібраного кольору, зроби з нього квадрат і склади за зразком. Бачимо, раз склали, два навпіл і потім трикутничком. Обрізали і в нас вирізали таку пелюстку, ну, мов сніжинку, так як ми з вами робили. І у нас виходить ось така яскрава квіточка. Так, розгорни квітку, всі пелюстки зігни в один бік. Або назовні, бачимо, або всередину. В такий спосіб зроби меншу квітку і склей їх, і наклей серединку. Далі потім широку смужку можна як і вертикальну, можна горизонтальну, можна зробити квадратик. Використай декілька листочків та наклей свою квіточку. І не забудьте написати побажання, кого б ви хотіли привітати. Я вам дякую, впевнена, все у вас вийде, або якщо вам не подобаються ці квіточки, ви можете зробити за відео. Всього найкращого, бажаю успіхів у творчості. До побачення!